Мудрий панує над зірками. Мурал із такою назвою з'явився у Києві. Присвятили його роботі ГУР та силам оборони України у Чорному морі. На ньому знищений російський корабель та сова. Що все це означає, дізнавалася кореспондентка Т С Н Дар'я Божко, яка побувала на офіційному відкритті стінопису.
Поки на російські кораблі чекає дно Чорного моря, я спостерігаю, як митець Володимир Манжос домальовує останні штрихи стінопису. Нагадування про наших українських розвідників з'явилося в серці Подолу.
Робота майже закінчена, лишився тільки напис. Основний елемент композиції – це сова як символ ГУР, яка несеться на серфі по хвилям Чорного моря і знищує російський е, воєнний корабль. На задньому плані дрон Магура, яким хтось керує, і в небі рука когось мудрого, хто панує над зірками. Це, ну, власне, гасло ГУР.
Мудрий пануватиме над зірками – це гасло українських розвідників і назва муралу. З проханням намалювати стінопис до митця звернулося ГУР та один із благодійних фондів.
Для того, щоб перемогти ворога, нам важливо просувати і культурну дипломатію. Мурал, який сьогодні ми відкриваємо, він присвячений міці, відважності наших воїнів-захисників.
Дивлячись на мурал, успішні операції в Чорному морі згадує і представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Прекрасні символи: сова, мудрість, українське море, якесь чудовисько там із пробитим російським ворожим кораблем. Ну, гарно. З одного боку, звичайно, це про боротьбу українців на морі з російськими загарбниками, але дуже світло, мотивуюче. Я думаю, що навіть дітям буде цікаво дивитись.
Під час відкриття муралу благодійники організували збір на сучасний дрон «Магура». Мета – десять мільйонів гривень. Безпілотний човен і надалі нищитиме ворожі кораблі. Дар'я Божко, Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один.
А ви, щоби пришвидшити ліквідацію ворожого флоту у Чорному морі, донатьте перевіреним джерелам.